Вітання усім телеглядачам! В ефірі «Святковий день». Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online собачка Укрнет. Для вас звучить пісня для настрою.
В небі чистому чути грім, в небі свистало чути гімн, в небі чистому мутний дим, горить ліс, але чути гімн. В небі чистому чути грім, в небі свистало чути гімн, в небі чистому мутний дим, горить ліс, але чути гімн. За нами правда, значить вистоїмо ми ваші вистріли. За нами правда, її ніяк не пристрелить. За нами правда, значить визволим село ми за селом. За нами правда, значить ми з долин повиганяєм зло. Ну а поки будем бить вас за Азов і Бучу, за Дні, за Дніпро і круче, за Ірпінь, який ти мучив, за ла- за лани квітучі, за Херсон землю родючу, за, До- за Донбас получ, за Чернігів неминуче, за, лі, за ліси дрімучі, за Хмельницького Богдана, за, Фра, за Франка Івана, і за Суми, і за храми, З С У прийде за вами, і за ночі, і за рани, за кожен тривожний ранок, за Харків і тюльпани, за, за Одесу, маму, за Рівне і Здолбунів, за Полтаву, Львів і полі, за Київ, Луцьк, за Вінницю, за Миколаїв долі, за Чернівці, Черкаси, Тернопіль, і Кривий Ріг, за Запоріжжя і Житомир, і за Крим забуться гріх. В небі чистому чути грім, в небі свистало чути гімн, в небі чистому мутний дим, горить ліс, але чути гімн. В небі чистому чути грім, в небі свистало чути гімн, в небі.
Чистому мутний дим, горить ліс, але чути гімн.
Щиро вітаємо голову Підкамінської територіальної громади Бутинського Богдана Ярославовича з днем народження. Нехай цей святковий день буде сповнений теплом, радістю та приємними сюрпризами. Ваші зусилля і праця на благо Підкамінської громади заслуговують найвищої похвали. Завдяки вашій мудрості, енергії та невтомній праці ви досягаєте нових вершин і стаєте сильнішими. Бажаємо вам міцного здоров'я, невичерпної життєвої енергії та оптимізму. Нехай поруч завжди будуть надійні друзі, однодумці та вірні люди, які підтримують у всіх починаннях. Хай ваші мрії збуваються, а в душі завжди панує гармонія та спокій. Дякують вам за щоденну турботу про громаду, за мудрість і відповідальність, з якими ви підходите до своєї справи. Бажаємо вам ще багато років, успіху і натхнення на цьому шляху. З повагою до вас, колектив телеканалу «Броди online». І в подарунок прийміть цю музичну композицію. Із святом вас!
На незбагненному цім світі, де на долоні все як є, вам день народження привітно, сьогодні руку подає. Цей день вас щиро привітають колеги, друзі і рідня, здоров'я, щастя побажають і море радості щодня. Хай день народження зійде зоря, душа сто літ хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Троянди у рясній росі, Палкого сонця поцілунок, весну у всій своїй красі, прийміть як щирий подарунок, а щоб чудове ваше свято в душі лишило добрий слід. Прийміть від нас ви цю присвяту, живіть як мінімум сто літ. Хай день народження зійде зоря, душа сто літ, хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа. Хай в день народження зійде зоря, душа сто літ, хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ.
На цьому ми завершимо наш святковий день. Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online собачка Укрнет. До зустрічі у наступних ефірах.